Це націоналізовані активи, тобто це активи, які зараз належать державі, але які якраз через застосування санкцій були націоналізовані у росіян. Ми говоримо, що робити з такими об'єктами, щоб ця приватизація дійсно відбувалася, і вона відбувалася справедливо. Тому що якщо ви подивитесь на спроби фонду продавати націоналізоване майно, то ми бачили вже приклади продажу Пентопак завод по упаковці в Броварах. І фактично його вдалося продати тільки з другої спроби, знизивши ціну в два рази до 100 мільйонів гривень. І прийшов один учасник. Після початку повномасштабного вторгнення в 2022 році Верховна Рада змінила законодавство. Можна не наймати радників, можна не проводити оцінку, а стартовою ціною визначати вартість активів. Але коли ми говоримо з вами про приватизацію націоналізованих активів і компаній, то оцінка за принципом вартість майна не працює, тому що у підприємства ще є борги, можуть бути борги. І коли ви не проводите аудит такого підприємства, коли ви не залучаєте радників, коли ви не проводите інвентаризацію, то не те, що іноземний, український інвестор не розуміє, що йому пропонують придбати. Ми, коли розмовляємо з представниками фонду держмайна і з представниками відповідного комітету у Верховній Раді, часто звучить фраза: "Ми продаємо як є", але не працює, коли націоналізована компанія.